Мої вітання вам, підписники та гості! Сьогодні готую смачні пиріжки з вишнями, як в МАКДОНАЛЬДЗІ. Якщо ви їх хоча б раз там куштували, то знаєте, що це дійсно насолода смаку. Перелік всіх інгредієнтів залишу вам в кінці відео і в описі під відео. Найперше приготую начинку. Вишні я попередньо вже розморозила, в мене їх було 500 грамів. Вони виділили сік, його не зливаю, він знадобиться. Всипаю до вишень 1/4 чайної ложки кориці, вишні дуже чудово з нею поєднуються, і дрібку ваніліну або ж півпакетика ванільного цукру. До сотейника також прямує цукор. В цілому мені знадобиться 6 столових ложок, це орієнтовно 150 грамів, 5 з яких всипаю відразу, одну залишаю на потім. Все перемішую, відправляю на вогонь та доводжу до кипіння. А тим часом підготую згущувач, це в мене кукурудзяний крохмаль. До 30 грамів крохмалю всипаю 1 столову ложку цукру, яку я залишала, і все перемішую до об'єднання інгредієнтів. Замінити на картопляний ви його можете, але найліпше все ж таки буде використати кукурудзяний. Тим часом вишні вже закипіли, знімаю їх з вогню і погляньте, скільки тут рідини. Тому крохмаль у воді я розчиняти не буду, а додаю його до вишень саме ось так. Все швиденько розмішую, він вже починає згущувати вишні. І, як ви бачите, жодних грудочок в начинці не утворюється. Відправляю сотейник на вогонь і весь час помішуючи, доводжу вишні до згущення. Мені знадобилося десь 1 хвилина, мабуть. Наразі начинка виглядає ось так, після охолодження вона буде ще густішою. В миску вливаю холодну воду, поміщаю сотейник і, періодично розмішуючи вишні і змінюючи декілька разів воду, швидко охолоджую їх. А тим часом в темпі гопака приготую тісто. В миску просію 240 грамів борошна. До 130 мл або ж грамів окропу всипаю 1/5 чайної ложки солі і бовтаю все до її розчинення. Якщо ж сіль у вас дрібного помелу, то додати її ви можете відразу до борошна. Далі до миски прямує 20 мл рафінованої олії без запаху і окріп з сіллю. Спочатку збираю його докупи ложкою, бо воно доволі таки гаряче, а потім вже вимішую на столі. Так як борошно, яке ми купуємо, має різну водопоглинаючу дію з декількох причин, то думаю, що ви самостійно зорієнтуєтеся, чи потрібно вам його ще додавати при вимішуванні тіста. Все, докупи я його зібрала, як ви бачите, викладаю його на килимок і вимішую приблизно 2 хвилини. Таким чином ми отримуємо тісто з розвиненою клейковиною, яка в свою чергу відповідає за його пружність та еластичність. Загортаю тісто в мішечок або ж накриваю мискою і залишаю його в спокої орієнтовно хвилин на 20 для набухання клейковини. Все, ці 20 хвилин, а можливо і 15 минули, тож поглянемо, як зі своїм завданням впоралася клейковина. А вона впоралась на відмінно, як ви бачите, тісто м'якеньке та еластичне.
Формую з нього валик і буду дозувати його на порції. Я зважила для вас тісто, і це 390 грамів. Найліпше його поділити вдається саме ось таким способом. Кожен шматочок тіста згортаю в кульки. Кульки вкладаю на дошку і накриваю зверху, щоб тісто не завітрювалося. В пательню вливаю достатню кількість олії, думаю, що це мілілітрів 100, мабуть, і поки вона розігріється, починаю швиденько формувати пиріжки. Так як тісто м'яке, слухняне, тому розкачати його вдається доволі швидко і без зусиль. Я додатково килимок борошном не підпилюю, але якщо вам зручніше розкачати тісто з борошном, то, будь ласка, це не принципово. Тістове полотно має бути доволі тонке, аж просвічується у вигляді прямокутника. А ось погляньте, начинка охолола і зробилася ще густішою. Ось так викладаю її на один край тіста, розподіляю, а зверху накриваю тістом. Защіпую і ножем підрівнюю краї. Залишків тіста сформую потім ще один пиріжок, тому кладу їх під плівку, щоб не завітрювалися. По краях додатково проходжуся ще виделкою. І ось такі пристойні за розміром пиріжки відправляються на пательню. Пиріжки смажу на середньому вогні з обох боків до готовності. Далі дошку встеляю паперовим рушником і викладаю посмажені пиріжки. Наразі погляньте, тісто тоненьке, хрумке, крізь нього аж просвічується начинка. Скажу відверто, це дійсно дуже смачно. Далі покажу їх зсередини відразу після приготування і на другий день, і залишу вам рецепт. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі!